Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 22 грудня, і це 1398 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо про таке. Гуляйполе. Можна сказати, що Гуляйполе вже майже втрачено. Ну так, говоримо тією мовою, якою треба говорити, а не тим, що ворог в районі Гуляйполя зупинений. Ворог в районі Гуляйполя не може наступати. Нічого подібного. Російська п'ята загальна військова армія зараз починає системно утримувати підсилення від 26-ї та 36-ї загальновійськових армій і максимально концентрує ці зусилля для того, щоб не просто вийти на правий берег річки Гайчур, а також форсувати її, вийти на лівий берег і рухатись далі в напрямку до Запоріжжя. Отже, в районі Гуляйполя ситуація стає максимально несприятливою. Максимально несприятливою, тому що російські окупаційні війська, вони вийшли за межі Гуляйпільського центрального цвинтаря, кладовища, і зараз наблизилися до Р-85, особливо по напрямку вулиці Захисників України. Знаходяться вони переважно, їх передові інфільтраційні групи в районі Строймашу. І все це вказує на те, що Сили оборони України не можуть повністю контролювати, точніше, ті гарнізони, які знаходяться в Гуляйполі, він не може повноцінно контролювати місто. Більша частина міста знаходиться під інфільтрованими диверсійними групами. І коли ми з вами, ну, десь приблизно, мабуть, місяць тому говорили про те, що Гуляйполе ще є можливість перетворити в бастіон, який неможливо буде прорвати, ну, цього не сталося. Прикро, але цього не сталося. А Гуляйполе не перетворили в бастіон, який би став би для росіян по річці Гайчур м'ясорубкою. А хто за це буде відповідати, мені невідомо. Я не знаю. Мабуть, ніхто. Так само, як ніхто не буде відповідати за те, що шлях від Кашаглач, між річкою Кашаглач та Шайтанкою до Великої Новосілки не перетворився для росіян в тир, і вони там не клалися місяцями, як в тирі, десятками, сотнями та тисячами. Мабуть, те ж саме буде стосуватися міжріччя Вовча Ворона. А зараз ми вже говоримо про річку Гайчур, говоримо про Гуляйполе, що буде далі, ну, можемо спрогнозувати. Поки що зарано, ще бої в Гуляйполі продовжуються, відбуваються. Але це досить просто. Це якраз саме простір від річки Гуйчул до Великої Терси. Цікаво, усі ці населені пункти, усі ці села, усі ті міста, які знаходяться на шляху до Запорізької області, усі місцеві, як вони будуть відноситись до того, що найближчим часом їх домівки будуть зруйновані? Будуть зруйновані їх будинки, будуть зруйновані їх поля, знищені, де вони саджали пшеницю та кукурудзу і багато чого іншого. От виникає питання. А в першу чергу виникає питання, звісно ж, до обласної військової адміністрації Запоріжжя. В другу чергу виникає питання до тих, хто тримав оборону на цьому напрямку. Але не до рядових бійців, а саме до командування, яке фактично, ну, можна сказати так, нівелювало усі можливості місцевості, можливості рельєфно-ландшафтного складу, щоб перетворити цю місцевість для росіян в м'ясорубку. Чекаємо далі, коли росіяни підійдуть вже до околиць Запоріжжя, чи не так? Буде це наприкінці 26-го року або на початку 27-го, в першій половині 27-го. А поки що зарано прогнозувати. Поки що я можу сказати лише одну річ. Гуляйполе вже втрачено. Наступним буде втрачене в перспективі Покровське, хоча на Дніпропетровщині у росіян набагато складніше виходить просування до Покровська. У той час, як на Гуляйпільському напрямку вони вже майже повністю контролюють місто, і тут вже питання часу, коли вони його візьмуть під повний свій контроль. А можливо, це відбудеться, ну, я навіть не знаю. З урахуванням того, що це найшвидше захоплюєма зона з усієї лінії боєзіткнення, з усіх напрямків їх наступу, тобто, в принципі, цей напрямок, він найшвидше захоплюється російськими окупантами. І чому саме там так втикають, мені невідомо. А навіть у порівнянні з Сіверськом, Саме Гуляйпільський напрямок, він найбільш провальний. Але от на Покровському напрямку в Дніпропетровщині все ж таки у росіян зараз відчувається їх гальмування, і це може повпливати на результативність їх формування, подальшого формування плацдарму для розміщення більшого ударного угруповання для наступу на Запоріжжя. Якщо ні, ну тоді давайте так будемо розповідати, що в нас виникають у 26-му році нові виклики. Виклики, які набагато раніше можна було б, знову ж таки, повторюсь, нівелювати. Але живемо так, як живемо, і якщо ми вже згадали Сіверськ, то давайте поговоримо про Сіверськ. Тут також дуже цікавий момент. В Сіверську ми з вами розглядали два сценарії, які можуть бути використані силами оборони України для того, щоб повністю нейтралізувати загрозу саме з цього напрямку. Безпосередньо, якщо не говорити про зачистку Сіверська, то можна говорити про ефект саме низини. Річка Бахмутка, яка створює в цій локації низину, і там можна розстрілювати росіян в режимі нон-стоп. Але ми бачимо, що їх передові штурмові групи, вони не просто зупиняються в Сіверську, так, їх Бахмутка призагальмувала, але вони вже вийшли за межі таких населених пунктів, як Серебрянка, вони вийшли на Дронівку, вони почали вихід за межі Дронівки, вони рухаються північніше Свято-Покровська і поступово таким чином замикають західну частину із Сіверська. Тобто Сили оборони України, які ще залишаються в цій кишені, повинні будуть якомога швидше відійти саме з цієї загрозливої зони. Це є неприйнятним ще у розумінні того, що з півночі поступово починають рухатися росіяни з напрямку від Ямполя. Ямпіль поки що не під контролем російських окупантів. Але якщо їм вдасться поєднати між собою північний та південний берег річки Сіверський Донець, то ми з цього можемо сказати, що в них буде можливість навіть не форсувати цю річку в районі Західного, Озерного, Кривої Луки і так далі. Вони зможуть рухатись вздовж цих берегів, маючи можливість виходу з північного на південний, з правого на лівий, кому як завгодно. І таким чином це буде становити загрозу для Слав'яно-Краматорської агломерації набагато раніше, аніж через Дружківку або через Добропілля, навіть не чекаючи, коли буде захоплено Покровсько-Мирноградську агломерацію.
Тому саме цей напрямок, він є, ну, м'яко кажучи, критичним в питаннях саме оборони Слав'яно-Краматорської агломерації. І якщо розглядали дуже часто саме напрямок з Костянтинівського плацдарму, з Покровсько-Мирноградського, знову ж таки, повторюю, з виходу через Дружківку, через вихід через Добропілля, то в даному випадку, ну, звісно ж, ситуація набагато, набагато гірша. Бо відстань менша, а чи готові там відповідні лінії оборони для того, щоб зупинити це просування? Чи так само, як в Запорізькій області? Так само, як і питання, а за Гуляйполем лінію оборони готові? Ну, тобто це добре, що пан Денис Шмигаль, він продемонстрував одну таку лінію оборону, пафосну, красиво продемонстровану на відео, а чи вона одна, чи їх 10, чи 15, чи 20, на глибину в 30 кілометрів, чи як? Тому що ми говоримо саме про безпеку подальшу всієї області. Якщо вона не одна, то це добре. Якщо вона одна, ну тоді будемо в наступному році говорити вже про інфільтрацію російських диверсійних груп в Запоріжжі. Це правда. І правильно чути правду, а не ігнорувати її, як це робилося останні більш ніж як рік, коли росіяни вийшли за межі Вугледару. І всі ігнорували правду того, що вони будуть рухатись туди, де з них можна перетворити просто м'ясний фарш, якщо правильно сформувати лінію оборони. Правильно не сформували лінію оборони, фарш з росіян не зробили. Зараз говоримо про втрату Гуляйполя. Говоримо про Сіверськ, говоримо, а давайте поговоримо про Сумську область. Давайте поговоримо про такий населений пункт, який зараз усіх на вустах. Грабовськ. Дуже цікавий населений пункт. Згідно з офіційною інформацією Генерального штабу Збройних сил України, в цей населений пункт зайшли, переважаючи за кількістю сили супротивника, які не тільки взяли під контроль цей населений пункт, а ще й звідти вивезли десь приблизно 50 осіб місцевого населення. А по-перше, я завжди розповідав про те, що біля кордону це фактично існує така собі сіра зона. Дуже важка і проблемна. Вона є в Чернігівській області, в Сумській області, вона є на Харківщині. Сіра зона глибиною десь приблизно 3, 4, навіть 5 кілометрів, контролювати яку дуже складно великої кількості сил та засобів. Тому ці зони контролюються невеликими групами військ, які призначені для того, щоб патрулювати ці території і знищувати відповідно диверсійні групи, які там з'являються. Зараз з'явилося відео самого цього населеного пункту Грабівського, з якого ми можемо побачити, що розміщені там сили та засоби Сил оборони України вели себе, м'яко кажучи, коли за ними спостерігали дрони, ну, не зовсім професійно, м'яко кажучи. Не можна сказати, що їх було дійсно достатньо, щоб зупинити, наприклад, штурмову роту. Ні, ну проти штурмової роти, звісно ж, 5 алконавтів, ну ніяк би не змогли потягнути. Які, коли їх знімав російський FPV-дрон, вони влаштували бухач десь посеред села з місцевими. Оце дуже цікава історія. Можна було б сказати, що це штучний інтелект, що це інформаційно-психологічна спецоперація, але, знаєте, не хочу, звісно ж, говорити словами нездари міністра оборони Росії Білоусова, але правда полягає саме у цьому. Помилятися можна, брехати ні, але брехні щось за останній час дуже багато ми чуємо. І такої брехні, що навіть якось її виправдовувати дуже важко. Наприклад, мені вже, я не знаю, скільки важко не те, щоб виправдовувати, просто пояснювати, чим обумовлена брехня була протягом довгих-довгих місяців, коли я чув, що в Запорізькій області зупинено ворога, а ворог при цьому продовжує рухатись, захоплювати нові території, але наступного дня я знову чую, що в Запорізькій області ворога зупинено. Ну, так само і тут. А дуже цікавий інший момент. 50 місцевих, переважно літні, які відмовились виїжджати. Ну окей, у кожного може бути свої підстави для цього, але ви дуже добре знаєте. Я завжди розповідав про своє відношення до тих, хто з таких районів не виїжджає. Я їх вважаю ждунами. Вони просто ждуни. І те, що 50 осіб, яких вивезли з цього населеного пункту, щоб евакуювати, скажімо так, їх нашим силам потрібно було, ну, досить такий серйозний караван влаштувати. А тут якось російські окупанти це влаштували. Тобто вони добровільно вийшли з цього населеного пункту на територію Російської Федерації, навіть без спротиву. Ну, звісно ж, вони ж старенькі, вони ж пенсіонери. Вони ж так і чекали, коли вони опиняться в країні, де буде голубий вогник, де буде ковбаса по 2,20 і де буде бій на Новий рік курантів.
Це правда, це саме правда, ніхто не помиляється. Правда те, що достатньо цей населений пункт не був захищений. Правда те, що там знаходились ждуни. Правда те, що той особовий склад, який там знаходився, він не відносився до виконання своїх обов'язків професійно та сумлінно. Ну, можемо ще про якусь правду сказати. І виправдовувати це не треба. Це треба карати або відноситись до цього більш адекватно. І я скажу так, говорити дійсно правду для того, щоб не повторювалася цієї ситуації. Тепер в цей населений пункт буде відправлено групу зачистки та нейтралізації російських ДРГ, які там зараз шастають, і робити це будуть дійсно мотивовані професійні бійці. Не ось то бидло, яке там бухало і показувало непристойні якісь частини свого тіла російському FPV-дрону, для того, щоб доповідати, збивати його і таке інше, робити щось, ну, що необхідно робити в таких ситуаціях. І вони будуть відповідним чином проводити зачистку цієї території. Будемо мати надію, що це вдасться зробити. Бо якщо ні, ну це буде ще один такий показовий приклад того, як насправді в деяких локаціях у нас відбувається контроль кордону. А ті підрозділи, той особовий склад, який вважає, що в цих сірих зонах для них там якась легка прогулянка і це для них якась розважальна програма. А чи треба їх проводити обмін? Ну, вони ж зараз в полоні знаходяться, оцей особовий склад. А мабуть, треба все ж таки говорити про обмін тих, хто до останнього стояв в Азові і вже третій, четвертий рік знаходяться після Азовсталі в полоні у російських окупантів, а не про тих, хто пробухав і потрапив у полон по п'яні. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще і підтримати Oboz.ua, ставши спонсором. Це допомагає каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Спонсори завжди його отримують першими. Нагадую, що ви можете дивитися огляди мапи бойових дій кожного дня зранку на oboz.ua. Будемо мати надію, що нам нічого не буде заважати в цій справі. Слава Україні! Слава нації!